Якщо говорити про ваше це розставання, важливо розуміти лише дві точки, ці ключові, твого особистого цього емоційного стану. Точка А – це і старт, і точка Б – це й фініш, де потрібно тобі буде ще дійти. А – це стан твого дисбалансу. Твоє життя, воно все ще, і, можливо, навіть зараз, обертається навколо тієї людини, з якою ви там розійшлись. Воно все ще, можливо, обертається і до цих пір, навіть якщо людина там залишила тебе. Це не проста така правда, але її необхідно буде тобі прийняти, щоб просто йти далі і більше зрозуміти, вирішити це все. Для цього нам потрібно просто розуміти насправді стан іншої людини. На початковому етапі, друзі, ваші колишній партнер чи партнерка в випадку з хлопцями, не думаю ще насправді про вас якось там особливо. Не планують вони поки що повернення це, яке, насправді, буває дуже часто, мінімум 70%, так, десь в кінці. Інша людина відразу після розставання в своїй голові поки що продовжує так активно будувати це своє життя, но без вас. Багато глядачів дивуються, як це так, як? Без них там будують ось, власне, ті люди своє життя. Так і є, це так сприймається. Для тої людини, яка була в дисбалансі теж, це все такий новий початок, який наповнений їхньою свободою, їхньою здебільш так, цими ілюзорними, можливо, але певним своїм, надією щастям, яке в дійсності є оманливе і просто лопає. Це потім. На початковому етапі ті люди, вони сприймають ваше те спільне, все ж хороше минуле, як щось нехороше. А, знаєте, можливо, навіть як свій, особистий тягар. А вас, як людину хорошу і достойну, що наповнювала насправді переважно так є, і, на жаль, сприймають лише як джерело виснаження. Це є так, суб'єктивне таке бачення, і воно відповідає, не дійсності, а власне цьому дисбалансу, який утворився. Друзі, розрив відносин в дисбалансі насправді так, теж частенько супроводжується, знаєте, таким певним цим процесом, який називається відторгнення, який так, на жаль, чекає багатьох з вас в кінці. Це означає, що колишній партнер, чи партнерка сприймає іменно вас в дійсності як щось таке, що забирало лише в них цю енергію. Я для прикладу так скажу, для більшого розуміння. І навіть, друзі, знаєте, найкращі ваші ці такі, наміри людські, можливо, в дійсності іскренні, не жадності, ця справжня допомога, можливо, в дійсності подарунки чи слова примирення, ті, що дівчата ви часто говорите. Так, вони, на жаль, в крайньому моменті лише збільшують то роздратування чи ту агресію до вас, тому не потрібно в кінці це робити. А важливо розуміти, що, власне, можливо, і це через це сталося це відторгнення.
Ну, і це, власне, причина розриву. Щоб повернути людину, можливо, вам не потрібно ніякі активні дії. Ваші ці обіцянки, слова насправді в моменті лише поглиблюють усю цю картину дисбалансу, цього відторгнення. Тому завжди я пропоную завжди відходити. Ну, а не через те, що я там <laughs> вирішив, це якась, знаєте, маніпуляція з інтернету. Ні, ні. Не вважайте так, як думають там нерозумні люди, які ніколи не досліджували це питання. Дивіться, друзі, на початкових етапах будь-який колишній чи колишня перебувають в стані впевненості в собі. Вони мають, так, набутий, власне, через ваше це, можливо, навіть те крайнє таке приниження, свій дефект лічності, як певна грандіозність, так звана їх корона, їх роздуте це таке его, і здебільш це є так. Вони вважають, що можуть повернутися до вас самі в будь-який момент, якщо лише захочуть самі. Тому ця їхня впевненість і дає їм цей свій такий максимальний спокій, дає їм цю свободу свою. Ну, я про це зовсім не думати поки що про вас, наоборот, думати про себе. Тим часом ви, так, залишаєтесь немов за зачиненими дверима, де ви час від часу, насправді лише стукаєте, в них, можливо, в лічку до своїх бивших. А тут, насправді, там лише колишні вирішують, відкривати алегорія ці двері, і дивитися, чи ви там стоїте на порозі, чи не пішли. Ну, правильна іменно ваша грамотна дистанція, яку я інколи даю індивідуально, якщо особливо є спільні діти, вона допомагає, коли ви підете, зняти цей ефект відторгнення повністю. І це не маніпуляція, а спосіб дати насправді, нерозумним тим колишнім час і простір для переосмислення всього, для калібровки іменно вас до об'єктивної цієї картини, яка буде. Дистанція, яку я частенько так пропоную чи даю індивідуально, вона в дійсності ефективна. Вона допомагає повністю зменшити значимість партнера. Ви станете незалежні від думки, будь-яких колишніх, і дає вам підвищити цю свою значимість, до максимуму. За умови, якщо ви в дійсності перестанете бути доступним і чекати за тими зачиненими дверима, тоді тільки за такої умови інтерес поступово до вас буде зростати. Це працює насправді на психологічному, внутрішньому рівні, адже люди цінують тільки те, що не є легкодоступним.
а тільки ціни і така природа людей. Дистанція, про яку я говорю, ну, не означає насправді весь час вашу пасивність. Так, це тиша, так, вона працює, але працює, якщо ви займаєтесь собою, прокачуєте певні ресурси, які, ну, багато відео про це зняв. Можу надіслати книгу, яка в мене є, якщо напишете в приват. Давайте трішечки щодо зростання інтересу до вас, цього балансу значимості. На другому етапі дистанції колишні можуть так виходити на зв'язок, написати, позвонити, якісь там повідомлення чи щось там сказати. Часто це ще, друзі, не означає іменно то сильне бажання повернути стосунки, яке ви помилково бачите, ну, де ви думаєте, що вже хочуть повернути вас. Це лише певна перевірка. Чи ви ще там на місці, ну, там чекаєте, доступні, ну, чекаєте, поки, можливо, вас там покличуть. Типові ваші помилки – не будувати ілюзії, що примирення вже сталося. Не відповідати на банальні повідомлення за типом «Привіт, як там справи?». Ну, адже це лише текст, це ще не кроки. Не квапити, не форсірувати події, намагаючись повернути відносини, але через свої, можливо, дії, там подарунки чи свої там вибачення, де вас залишають. Справжнє бажання повернутися виникає тоді, коли колишній партнер відчуває сильну внутрішню потребу. Це схоже на, ну, фізичне таке бажання, яке тупо, ну, неможливо там якось забути чи проігнорувати. Воно супроводжується чітким, таким свідомими діями і проявами, ну, можливо, інколи так, додатково словами про повернення. Але це є ініціатива, де та людина хоче працювати над стосунками.